Цікаві факти про Естонію. Естонія з трьох сторін оточена морем. При цьому близько 1/5 всієї естонської території займають болота. До складу Естонії, крім материкової частини, входять понад 1500 островів в Балтійському морі. Естонія – одна з само малозаселених країн, щільність населення становить 28,4 людини на квадратний кілометр. Естонія – морська країна, довжина берегової лінії 3800 кілометрів, в 6 разів більше, ніж довжина сухопутних кордонів. Чисельність населення Естонії складає 1,3 мільйона осіб. Столиця Естонії – місто Таллінн. Старе місто Таллінна занесено в список культурних пам'яток ЮНЕСКО. У 2013 році Таллінн став першим в світі містом, в якому громадський транспорт зробили безкоштовним для всіх жителів. Щорічно Естонію відвідують 1,5 мільйона туристів, що перевищує кількість жителів цієї країни. Естонія – країна стартапів. За останніми даними, Естонія займає третє місце в Європі – 31 стартап на 100 тисяч жителів. За даними ЮНЕСКО, в Естонії один з найвищих рівнів освіченості дорослого населення у світі – 99,8%. В Естонії існує окрема категорія осіб, яких називають особами без громадянства. У них і паспорт є, він називається alien's passport. 51% вчених та інженерів в Естонії – жінки, в решті Європі цей показник 29%. Естонське рукоділля настільки унікальне, що в'язання і макраме є візитною карткою країни. В естонській мові аж 14 відмінків, а ще в естонській мові немає майбутнього часу, зате є 3 минулих. Естонці майстерно володіють неолімпійським видом спорту по перенесенні дружин, хоча змагання зародилися у Фінляндії. Естонські пари вигравали міжнародні чемпіонати з носіння дружин 11 років поспіль. В Естонії є пам'ятник агента 007, він знаходиться в Таллінні. Згідно з опитуванням громадської думки, Естонія – одна з найменш релігійних країн у світі. Лише 16% респондентів сказали, що релігія є важливою частиною їхнього життя. Естонія є провідною в Європі країною з кібербезпеки. У естонців є одне з найбільших у світі зібрань народних пісень. Задокументовано понад 133 тисячі. Волошка вважається національною естонською квіткою.
Національним птахом є ластівка, а каменем – вапняк. В Естонії найбільша кількість метеоритних кратерів на одиницю поверхні, ніж де-небудь у світі. Понад 20% естонської території займають болота, всього їх 11 800, а ще тут приблизно 1150 озер. Радянська символіка в Естонії заборонена законодавчо на рівні з нацистською. Обидва ці режими визнані злочинними. Естонія стала першою в світі країною, яка запровадила систему голосування на державних і муніципальних виборах через інтернет.